Пан Володимир, сьогодні зранку з'явилася новина про те, що вас заарештовано
Что, простите, я могу к рабочему месту пройти?
і що вас звинувачують у державній зраді. Скажіть, будь ласка, з чим ви б пов'язали таку інформацію і у чому саме вас звинувачують?
Звинувачують мене в створенні злочинного угрупування разом з Януковичем про розвал Збройних сил. Стаття «Державна зрада» 111. Ситуація в тому, що зараз приходить річниця, да, анексії Криму, втрати Криму, коли керівництво не прийняло рішення, і ми його втратили. АТО на Донбасі. І в цій ситуації треба пустити димову завісу, в результаті якої там звинуватити людей в тому, що такі події трапилися. Не дивлячись на те, що я був звільнений з лав Збройних сил 18 лютого ще президентом Януковичем за те, що війська не вів до Києва. Це перше. По-друге, я був призначений вже новим керівництвом уповноваженим з питань Міністерства оборони, і я говорив, що я готовий очолити Збройні сили і керувати ними під час застосування щодо недопущення анексії Криму. Але ще до анексії Криму з політичних міркувань, як Турчинов мені сказав, це квота була свободи, от вони вирішили там знайти своїх людей для того, щоб там харчування, тендери проводити по закупівлі і так далі. Вони ж ніхто не збирався воювати, вони ж люди. Я впевнений був, якщо б вони знали про те, що Росія буде проводити агресію, ніхто б на ці посади не пішов. А коли це трапилось, вони не готові нічого, вони не знають. Я готовий, я кажу, давайте я буду керувати. А ці люди прийшли, вони, ну не тому, що вони там бездарні, я не кажу, вони просто давно не були в Збройних силах, не знали їх стан і так далі. І почалася розкрутка, вали на попередника. Да? І в результаті чого вийшло таким чином, що не було прийнято рішення про введення воєнного стану, в результаті Збройні сили не застосовували, мало того, їх звинуватили в тому, що вони там не відкривали вогонь, коли в Конституції чітко написано, що Збройні сили можуть бути застосовані.
Наскільки я пам'ятаю, ви один з небагатьох рекомендували саме введення воєнного стану в той час, коли ВО президента Турчинова, котрий мав за обов'язок ввести воєнний стан, він цього не здійснив.
На засіданні і особисто Турчинову, і на засіданні Ради національної безпеки і оборони я виступав особисто і говорив, що план є готовий. Мало того, ми на початку лютого були проведені навчання з аеромобільними військами
В Крыму.
На території України, в Криму, і розвідувальна рота 25-ї бригади, яка безпосередньо була призначена для підтримки і недопущення там анексії Крима, розвідувальна рота цієї бригади була передислокована, таємно передислокована туди, з технікою, з озброєнням, боєприпасами, знаходилась там. Ніхто команди не дав такої. Мало того, після того, як було на засіданні Верховної Ради прийнято, я вже про це говорив, прийнято рішення про те, що ми застосовувати Збройні сили не будемо. Я сам поїхав туди, щоб подивитися реальну ситуацію. Я повернувся через 2,5, через 3 дні. Турчинов доповів, що там стоять на перешейках стоять наш «Беркут». Всього-навсього його знести це...
Ну, який вже зрадив, Беркут, який зрадив, да.
Ну да, ті, що зрадили кримські, вони стояли на перешейки, їх знести там 2-3 години, їх немає.
Так.
І таке інше. Ми повинні показати військовим, які в Криму, що ми будемо боротися, захищати їх. Мало того, у нас є розвідка, ця інформація просочувалась, перехоплення, що росіяни ставили завдання наступне. Почніть, якщо буде серйозний супротив, відходити. Це була інформація.
Тобто росіяни готові були відступати, як тільки були супротив.
Звичайно. Вони спробували, ми проковтнули.
Тобто, якби не відбулося в Києві зраді, зради спокійно все це Отак.
Звичайно. Абсолютно. Да нічого б не було цього.
Я хотів би зафіксувати увагу глядачів на тому, що ще напередодні анексії ви, перебуваючи на посаді командувача Генерального штабу, ви здійснили планові навчання і відправили, ви передбачали такий перебіг подій і вжили всіх
Звичайно.
І таємно передислокували частину військ.
можливих заходів.
Знаєте, багато звинувачень про те, що ми знали, що буде анексія і так далі. Це не відповідає дійсності. Я можу підтвердити. Да, інформація була. Ми її пов'язані про те, що активізація Чорноморського флоту йде, але ми її пов'язані з подіями на Майдані. Там і намагалися звільнити з підрозділів Чорноморського флоту українців, а на їх місце контрактників взяти цивільних. От така інформація проходила, тому ми, передбачаючи це, і провели ці навчання. От для чого це все було зроблено.
Як багато людей було тоді, техніки в Криму таємно розташовано для того, щоб готуватися.
Ну, може, вони ж самі говорять, що військових не було.
Ну,
А потім інформація приходить, що 5 тисяч не зрадили Україні, 5 тисяч повернулось сюди на територію України, а там 8 тисяч залишилось там. Це тільки Збройних сил. Я вже не кажу, що там Національна гвардія, міліція, Служба безпеки і таке інше.
СБУ тисяч до 10 було б, якщо разом командувати ними, а не зраджувати.
Знаєте, Збройні сили на протязі 2012-2013 року планово реформувалися для того, щоб забезпечити сумісність з Збройними силами країн НАТО. Вся держава йшла до НАТО. Мене звинувачують, ми більше зустрічей і всього проводили тільки з НАТО. Ми з Росією взагалі не спілкувалися і не контактували. І на сьогоднішній день, мало того, знаєте, вперше в історії, мабуть, не знаю, Європи, України точно, в Генеральному штабі в жовтні місяці було проведено ряд обшуків, да, в кабінетах, де звинувачили Генеральний штаб в тому, що вони настроєні проти Росії і так далі. Це всі після того, як була проведена в серпні місяці операція по знешкодженню Буя. Але в зв'язку з тим, що там 2013 рік, да.
Це 2013 рік.
Але в зв'язку з тим, що військовий контроль, там дуже багато, там СБУ були на самом деле пов'язані з ФСБ, ця інформація витекла, ми так буї до кінця не знайшли, знайшли ті кабелі, обладнання там і таке інше. Після цього були розборки. Мій перший заступник начальника Генерального штабу, після того як обшукали його в кабінеті, там людина, яка створює таємні документи, його звинувачували в тому, що в нього таємні документи в кабінеті були, звільнили з лав Збройних сил, чуть не арештували. Якби ми там заключення не давали, таке, що там в всіх документах таємності немає, то був би арештований.
Угу. Немає.
Мого другого заступника обшуки проводили. Тобто така вона ситуація незрозуміла, українська. Знаєте, ти професіонал, ти борешся за державу. Одні приходять обшуки в Генеральному штабі, другі приходять обшуки там вдома роблять, звинувачують в державній зраді. Ну, таке в нас сьогодні життя. Дякую.